Мікрорайон Цукрового селища, це початок Слобідки від Молдаванки. У мене малий має велосипед, ми дружині купили в цьому році. То до заходу сонця кататися великом, ну це нормально, ще більш-менш. Я вже мовчу про стан тротуарів, тому що не, не всюди є велодоріжки, і через погане освітлення в деяких кварталах, звичайно, переживаєш за малого і вже після заходу сонця інколи, ну, боїшся. У нас багато людей зверталися до міської ради, до центру звернення громадян Одеської міської ради. Проблема в тому, що комунальне підприємство, яке відповідає за вуличне освітлення, вони відповідають, що там, де є багатоквартирні будинки, там вони мають самі забезпечити це вуличне освітлення. О С Б Б, наприклад, і так далі, вони повинні це про це подбати. А приватний сектор повинні звертатися кварталами, вони тоді виїжджають і дивляться. Якщо є можливість, то вони вирішують. Я бачу в деяких громадах автономні лампи вуличного освітлення. Ставиться акумулятор, сонячна батарея, да, і воно накопичує, якщо немає світла, лампа ця світить впродовж, нам же ж не треба всю ніч. Вистачить до опівночі, до комендантської години, там, якщо хтось десь з роботи повертається. Але на сьогоднішній день в нашому районі, це та сама Слобідка, це питання не вирішено, я не знаю, як в інших мікрорайонах, звичайно, але в цьому є величезна проблема, що в місті мільйоннику, де такий бюджет, це питання у нас стоїть остро.